Всім привіт, розв'язуємо таку задачку. Багатьох вона може викликати труднощі, але вона дуже складна. Якщо правильно зрозуміти мову, її можна буквально розв'язати за 2-3 хвилинки. На діаграмі відображено результати опитування тисячі клієнтів, які ставили оцінку від 1 до 5. Середня оцінка склала 4,2. За відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від 1 до 4 включно, середня оцінка 2,5. Скільки людей поставили оцінку 5? Записуємо. Середня оцінка у нас 4,2. Середня оцінка — це у нас сума в чисельнику, сума всього, сума всіх оцінок поділити на кількість опитаних клієнтів. В знаменник у нас буде 1000, а в чисельнику у нас буде одиничка, що множиться на x1, плюс двійка, що множиться на x2. X1 це у нас кількість людей, яка оцінила на одиничку. X2 це кількість людей, які оцінила на двійку і так далі. Плюс 3 помножити на x3, плюс 4 помножити на x4, плюс 5 помножити на x5. Якщо позначити на діаграмі, то оце у нас буде це x1, це у нас буде x2, це у нас буде x3, це у нас буде x4 і ось це у нас буде x5. Для спрощення запису ось цю верхню суму нехай ми запишемо просто через x. Тобто 4,2 у нас дорівнює x поділити на 1000. X у нас дорівнює пропорція 1000 помножити на 4,2, це у нас буде 4200. Без кома. 4200. Тобто сума усіх оцінок, на яку оцінили клієнтів, дорівнює 4200. Далі читаємо умову. За відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від 1 до 4 включно, середня оцінка складала 2,5. Тобто середня оцінка ось тих опитаних людей складала 2,5. Записуємо 2,5 це на середнє. Зверху у нас буде ось ця сума. Цю суму ми можемо виразити як від загальної суми, тобто від ось цієї, у нас вийшло 4200, відняти ось це. Тобто кількість, сума оцінок, сума оцінок людей, які поставили п'ятірку. Відняти 5х п'ятих Знаменник у нас буде 1000. І потрібно відняти кількість людей, які оцінили на 5, тобто х, х5. І щоб знайти, скільки людей поставило оцінку 5, нам потрібно знайти ось це х5. І розв'язуємо пропорцію. Пам'ятаємо, що пропорція множиться навхрест, так і записуємо. 2,5 в дужках, що множиться на 1000, мінус х5, що дорівнює 4200 мінус 5х5. Розкриваємо дужки, це у нас буде 2500 мінус 2,5х п'яте дорівнює 4200 мінус 5х п'яте. З невідомою зміною переносимо вліво, числа переносимо вправо. Мінус 2,х п'яте. Це переносимо вліво, знак міняється на протилежне, плюс 5х п'яте дорівнює 4200. Це переносимо вправо, знак міняємо на протилежне. Мінус 2500. Тобто у нас буде 2,5 х5 дорівнює 1700. Х5 у нас буде дорівнювати 1700 поділити на 2,5. Це у нас буде 680. І вписуємо в наше поле нашу відповідь 680.